З нами Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Навзаєм, героям слава. Пане Іване, як завжди, на перехресті даних Генштабу, якісь витяги з аналітичних звітів я буду наводити. Ну і, звісно, ми розраховуємо і чекаємо на ваші висновки і коментарі. Тож, куп'янський напрямок, зона відповідальності оперативно-стратегічного угруповання Хортиця. За даними Генштабу, за минулу добу, це станом на запис програми, ворог здійснив 3 спроби наступу в районах населених пунктів Синьківка та Табаївка Харківської області. На Лиманському напрямку зафіксовано 6 атак в районах населених пунктів Терни та Виїмки, це Донеччина. Що пишуть аналітики? Інститут вивчення війни з цього приводу, з приводу Лимано-Куп'янського напрямку, випустив достатньо велику таку об'ємну статтю, де розбирається, ну і те, про що ми неодноразово говорили, зокрема в нашій програмі. Але зрештою виділю таку тезу. Російські сили створюють умови для більш масштабних наступальних зусиль, пишуть вони з приводу Лимано-Куп'янського напрямку. Тож, пане Іване, на ваш погляд, що відбувається зараз? Чи є в росіян змога і реальні перспективи ще більш посилити тут тиск? І, зокрема, цікавить перспективи успіху в лапках ворога в районі Табаївки.
Почнемо з того, що Табаївка, Синьківка – це напрямок, коли в свій час росіяни там змогли зайняти деякі позиції в районі і Крохмального. Щоб для розуміння, ну та ж сама Табаївка, там декілька будинків. Насправді ці населені пункти, але вони там намагалися розгорнути наступ. Причина насправді не ці населені пункти, причина насправді спроба росіян вийти на Оскільське водосховище в Харківській області, зайняти рубежі по березі цього водосховища, з розрахунку на те, що їм вдасться потім взяти під контроль водні ресурси, поставку води в населені, в міста, такі як Краматорськ, Слов'янськ, вже Донецької області. І в свою чергу це їм дасть можливість, скажімо, як вони розраховують, дасть їм можливість взяти під контроль з північного сходу Донецьку область. Це і паралельно їм, окрім того, що вони виходять на Оскільське водосховище, паралельно вони розраховують і виконати наказ ПУТІНА про взяття Донецької і Луганської області. Але це все легко на папері, на практиці це абсолютно інша ситуація. Тут дуже серйозно їм, власне, створили, нашкодили або не створили комфортних умов Це російський військовий контингент в районі Бахмуту, які намагалися теж прорубатися в Часів Яр. Ну і це військовий контингент в районі Авдіївки, росіян, які тільки десь тепер зміг зайти в Авдіївку, хоча розрахунок насправді в них був набагато швидший. І плани під ці наступи, бо Лимано-Куп'янський напрямок вони починали навіть за декілька місяців швидше до Авдіївки. Цей розрахунок не оправдався. Але вони будуть тиснути, вони будуть намагатися на цьому напрямку використати цей ресурс. А там в різні часи людського ресурсу вони мали від 80 навіть до 160 тисяч. Ну, тепер говорять більше там 110 тисяч. Але знову ж маємо розуміти, що це той військовий контингент, який знаходиться по лінії фронту безпосередньо, і, умовно кажучи, резервна лінія там перша на найбільш наближена. Але з урахуванням того, що там кордони з Донецькою, Луганською області, власне, і Харківської безпосередньо з Росією, плюс з окупованими територіями з часів АТО, там у них непогане логістичне плече, так що вони при потребі з урахуванням Авдіївки можуть пробувати там накопичувати додаткові сили. Але знову ж лінія оборони там вже давно вибудована, бо ми пригадуємо, що навіть наш уряд заявляв, що власне на цьому напрямку і планово будувалися додаткові зараз фортифікаційні споруди, ставилися інженерні загородження, власне, і там, власне, наші війська з моменту закінчення Харківської операції і проводили вже оборонні роботи, оборонні завдання, тому будемо спостерігати за розвитком подій, хоча, знову ж, швидкого якогось успіху на цьому напрямку їм не вдасться досягнути. Те, що вони будуть намагатися вгризати, це так.
Теж про всяк випадок зазначимо, що Табаївка так перебуває в низині, і ось, власне, контролювати низину, коли поряд з тобою висоти, дуже проблематично. Наскільки я бачив якраз перед програмою, можливо, я зауважу, це не верифіковані дані, не верифікована інформація. Можливо, найближчим часом дізнаємось певні новини з боку Тернів. Пане Іване, повертаючись до Лимано-Куп'янського напрямку, а саме до ось цього відрізку Терни-Ямполівка, поясніть, будь ласка, на пальцях, чим росіянам, як кажуть, муляє ось цей плацдарм, який займають тут Збройні Сили України?
Ну, тут я кажу, варто розглядати взагалі ситуацію по Лимано-Куп'янському і Бахмутянському напрямку водночас, бо цей напрямок якраз і входить, умовно кажучи, в підпорядкування однієї військової структури росіян, їхнього там командування «Схід».
І цей напрямок для них чому вони так акцентують свої зусилля на Харківському напрямку з урахуванням всіх населених пунктів. Річ у тому, що це всі території, які вони втратили, коли відступали, окуповані території, які вони втратили, коли відступали з Харківської області. Зараз для ПУТІНА важливо, власне, цю питання перевести в політичну складову і продемонструвати, що вони можуть повторно зайняти території, що, мовляв, російські війська під його командування переналаштувалися, організувалися і готові проводити, як він казав, завойовницькі дії. І, власне, тут взагалі варто всі ці напрямки розглядати як такі, що це є політичні питання, політичні завдання. Військової складової чи військове завдання вони виконують у другорядному, насправді, у рішенні російського командування і, зокрема, ПУТІНА. Тут варто спостерігати, власне, за цим такому плані. І, окрім цього, вони намагаються тиснути на Харківщині з тої сторони, що поруч Бахмут, поруч Авдіївка. І вони намагаються максимально скувати на харківському напрямку наші війська для того, щоб ми не могли максимально ефективно задіяти наші бойові підрозділи власне на цих напрямках: Бахмут, Авдіївка, Вугледар. Тим паче, що зараз вони намагаються також паралельно проводити, здавалося б, з протилежної сторони лінії фронту в напрямку на півдні, в напрямку Роботино. І ось оці турбуючі дії, які вони роблять на харківському напрямку, це варто розглядати, власне, в контексті так, бо лінія фронту там на Харківщині, вона більш-менш стабільна, вона вирівняна. Якщо там навіть і позиції переходять з рук в руки, це є позиції тактичного рівня, які на оперативну чи навіть на стратегічну обстановку на цьому напрямку не впливають.
Угу. Пане Іване, дуже дякуємо за інформацію і пояснення. Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ. Про роботи обов'язково поговоримо трохи пізніше. Долучимо ще одного спікера. Зрештою, все, що відбувається довкола Кліщіївки та Андріївки, це боротьба за панівні висоти. Як зазначають аналітики, в Бахмутського напрямку є зараз перспективи, що вони будуть розглядатися російським командуванням як наступна заміна Авдіївському напрямку, при тому в достатньо короткій перспективі. А власне, знаєте, це, мабуть, буде і моє перше питання до нашого наступного спікера. З нами Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, вітаю.
Добрий день.
Пане Денисе, чи розділяєте ви цю точку зору своїх колег з приводу того, що якраз Бахмутський напрямок, один, так, там з трьох, Богданівка, Часів Яр, Іванівська, Кліщіївка, Андріївка, стануть наступниками того, що відбувалось в Авдіївці?
Ну, чи стануть наступниками, я сказати не готовий, оскільки це вирішувати і не мені, і не вам, і не нашим колегам, і навіть не нашим командувачем військово-політичним керівництвом.
Ну, ми тут говоримо скоріш про ознаки, пане Денисе. Чи є ознаки?
Ознаки дуже, дуже, дуже схожі на те, що він може бути у фокусі подій, особливо питання Часів Яр.
Ось. Угу.
Тобто наступ ворога на Часів Яр, ну а це Бахмутський напрямок, власне кажучи, на мій погляд, є зараз одною з найнебезпечніших ділянок фронту. Одною з, оскільки там ще принаймні ще чотири так само можуть складати небезпеку.
Тоді от до Авдіївського перейдемо. Далі на мапі. Це вже зона відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія. Тут за минулу добу 19 атак ворога відбито. Все це відбувалось в районі населених пунктів Степове, Ласточкине, Сєвєрне. Зараз показую карту. На жаль, так, тут вже верифіковано певне просування ворога на відтинку Степове Ласточкине. Пане Денисе, на вашу думку, чи вбачаєте ви тут знов-таки ознаки стабілізації лінії фронту? Якщо так, то ну поясніть на пальцях чому.
Дуже рано, або взагалі поки що не треба казати про ознаки стабілізації лінії фронту, оскільки ворог тисне, зокрема на Ласточкине, і тисне яким чином?
Рано.
Він завалює свої кориговані авіабомби, зносячи всі ці села, зокрема Ласточкине, в пил. Ну, це його тактика, тобто він вбиває артилерію, чи от наразі бомбами, вбиває забудову в щебінь, зрівнює з землею, аби не було можливості там закріпитися.
Угу.
І це зараз відбувається, очевидно, буде відбуватися. Чи піде ворог туди масовано, як він це робив під Авдіївкою і в Авдіївці, я наразі не готовий сказати. Але те, що він там буде намагатися просуватися, я думаю, це однозначно.
Угу. Ну і, на жаль, достатньо більші, давайте так скажу, більші просування спостерігаються в діях ворога в районі Мар'їнському, на Мар'їнському напрямку. Тут, за даними Генштабу, 14 разів ворог намагався прорвати оборону наших військ. Мова про такі населені пункти, як Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка. І ось, як пишуть Наші бійці на Мар'їнському напрямку, Збройні сили відійшли від села Побєда, і, власне, це вже верифіковано і показано на карті. Пишуть, продовжують наші бійці писати, що поки просування росіян незначне і не критичне, але в подальшому це може нести загрозу нашому гарнізону в Новомихайлівці, яка знаходиться, як ви бачите, друзі, на мапі південніше. І тут знов-таки вже я бачив ось ці карти, де малюються, ну, там гіпотетичні, теоретичні стрілки подальшого просування ворога, і називають, що імовірний варіант намагання створення ворогом нового плацдарму для оточення в районі Костянтинівки. Пане Денисе, прокоментуйте, будь ласка, що бачите ви.
Ну, Побєда селище, яке, судячи з усього, перейшло під контроль ворога або вийшло з-під нашого контролю, так ми обережніше скажемо, оскільки ситуація динамічна і там можуть бути зміни.
Угу.
Воно знаходиться на трасі Мар'їнка-Вугледар. Тобто зараз у мене перед очима мапа, оскільки мапа Deep State, вона трошки тут не допоможе, оскільки тут необхідно бачити і дороги, і розташування населених пунктів. Але якщо подивитися на мапу, то видно, що Победа – це траса Мар'їнка-Вугледар, і тут є загроза флангам, тобто от нижче Новомихайлівка, за якою точаться бої, десь вона на п'яту годину від Побєди.
Угу. Так.
І це загроза флангам наших військ, які зараз захищаються в районі Новомихайлівки, і ви щодо Георгіївки так само згадали, це так само така загроза. Тобто ворог тисне якраз на, ну фактично, якщо вони захопили Побєду, то можна вважати, що вони перерізали трасу мапу Мар'їнка-Вугледар. Вони витискають наших з того району, це Вугледарський напрямок, і одночасно вони створюють загрозу на Курахівському напрямку. Тобто, якщо ми колись з вами спілкувалися з цього приводу, що там ворог має обирати, чи то Курахова, чи то Вугледар, то, очевидно, вони хочуть вбити двох зайців, схоже на те. Чи вдасться, чи не вдасться, це питання поки що висить в повітрі, будемо сподіватися, що не вдасться. Але от їхні наміри носять такий загрозливий характер, і на це треба звертати увагу. На превеликий жаль, знову ж таки, снарядний голод, який зараз є, він певною мірою, да не певною мірою, значною мірою він заважає там ефективно ліквідовувати всі ці спроби.
Угу. До речі, якраз хлопці писали, що в радіоперехопленнях, особливо це відчутно на Запорізькому напрямку, вони чують, що росіяни своїм воякам передають: давайте вперед, бо в українців, ну вони кажуть, не українців, значно образливіше, але тим не менш, що, мовляв, ідіть вперед, в українців немає снарядів. Ну і це така досить цікава, як кажуть, пастка якраз на Запорізькому напрямку. Пане Денисе, що стосується напрямку Запорізького, Особливо ось цього виступу Роботине Вербове. Прокоментуйте, будь ласка, що тут і останні дії росіян. Я чудово пам'ятаю, коли аналітики писали, що скоріш за все там буде якесь здавлювання з флангів, але ну принаймні те, що ми бачимо на мапі Deep State, здавлювання з флангів немає, чи то не можеться, я не знаю, їм не в змозі вони це зробити, але натомість є намагання просуватись, ну, в ось цьому, в основі вклинювання.
Ну, здавлення немає, не можуть, або не хочуть, або може бути робити, спробувати це зробити потім. Ми зараз цього не можемо, знову ж таки, передбачити. Ми з вами згадали про Бахмутський напрямок Часів Яр. А от цей запорізький напрямок, Роботине Вербове, він також є небезпечним і цілком можливо він так само може стати подальшою ареною бойових дій, активних бойових дій, оскільки ворог хоче цей виступ ліквідувати. Він утворився внаслідок нашого контрнаступу влітку минулого року. Ну, це те, що нам вдалося туди звільнити територію внаслідок цього контрнаступу. І зараз ворог, очевидно, хоче вирівняти лінію фронту і принаймні повернути той статус-кво, який був перед початком цього наступу. Є в них отам от на мапі Deep State видно певні просування з півдня, але на сьогоднішній день, ну принаймні станом на ніч, вдалося відбити їхні всі потуги наступальні. Але ситуація там так само складна. Насправді, поки ми з вами слідкували за Авдіївку, там бойові дії не закінчувалися, і вони продовжувалися. Тобто, фактично, вони відбувалися паралельно з Авдіївським кейсом. Лише зараз, після того, як ми з Авдіївки були змушені відступити, ми зараз звертаємо увагу на Запоріжжя. А там ситуація буде такою, що ворог буде намагатися наступати, аби цей клін ліквідувати. Поки що він хоче його продавити, очевидно, знизу, з півдня.
Угу.
Але ну, можна очікувати, що він може змінити свою тактику так само, як він це робив під час Авдіївського наступу.
Угу. Дивимось на тепер вже так там зону відповідальності, ну скажімо так, на зону відповідальності вже ворожого угруповання Дніпр, яке останнім часом так було розширене за рахунок, зокрема, ліквідації угруповання військ Запорожжя. Ми переносимось до лівобережжя Херсонщини. Пане Денисе, Кринки. Нагадаю нашим глядачам, що буквально нещодавно там був дуже гучний приліт. Якраз проходила підготовка підрозділів і десантників десантно-штурмового полку і мотопіхоти. Ми показували це відео в нашій рубриці «Лента за лентою». Саме їх, як пишуть, так, готували до штурму КРИНОК Ну і нагадаю, звісно, що міністр оборони Російської Федерації Шойгу звітував Путіну про те, що Кринки зачищені. Друзі, якраз ви бачите відео ліквідації 60 окупантів, як уточнила пані Наталія Гуменюк, на Херсонщині. Пане Денисе, отже, зачищення в лапках КРИНОК і ситуація на лівобережжі.
Я почув ваше питання: ситуація на лівобережжі та зачищення КРИНОК. Ну, стосовно зачищення КРИНОК є російське слово, яке повністю характеризує інформацію, яку подав Шойгу Путіну стосовно зачищення КРИНОК. Я не буду його в ефірі транслювати. Воно не є літературним. Ну, тобто, немає там зачищення, там бої за Кринки продовжуються і поблизу КРИНОК. Тобто плацдарм тримається. Тримається завдяки героїзму морської піхоти, тримається завдяки роботі артилерії української з правого берега, тримається завдяки роботі дронів, котрі наводять артилерію і знищують ворога. Зараз він знаходиться, знаєте, в підвішеному стані, тобто ми очікуємо на те, що або він буде просуватися, або подальших дій ворога. Я не думаю, що він відмовляться від своїх намагань його збити. Це абсолютно однозначно. Тим паче, що, очевидно, від цього залежить кар'єра генерала Теплинського.
А вже ж.
Мені невідомо, чому хтось вирішив сказати, що цей плацдарм зачищено. Можливо, комусь хотілося побільше наград, нагород на груди начепити. На грібні АВДІЇВКИ там взагалі, я так бачу, прокинулося у російських генералів таке, знаєте, шапкозакидацький настрій, якщо, значить, ми Авдіївку взяли там попри всі втрати, то й далі будемо просуватися безперешкодно. І давайте ми будемо записувати перемоги, яких нема. Очевидно, у когось будуть проблеми через те, що вони ввели в оману керівництво, там, на хвилиночку самого Путіна і Шойгу, але це вже не будуть нашими проблемами. Тобто однозначно зараз на сьогоднішній день Кринки тримаються. Коли там ситуація зміниться, в який бік, ну ми зараз знову ж таки не можемо передбачити.
Пане Денисе, ми дуже дякуємо вам за відповіді. Денис Попович, військовий оглядач. Ось так за допомогою двох експертів пройшлись по лінії бойового зіткнення. Сподіваємось на, ну, принаймні, деякі ваші питання ви відповіді отримали.